Доброго ранку, діти! Сьогодні ми, у нас математика і будемо вивчати число і цифру вісім, а також об'ємні геометричні фігури і логічні завдання. І подивіться, хто до нас в гості прийшов на заняття, також хоче навчатись. Це Незнайко. Привітайтесь з Незнайком. Він прийшов до нас на математику, хоче вивчити число вісім. Сіли дітки всі гарне, рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на заняття взяли, працювати почали. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас, діти, скільки разом стало? Сім, правильно. Щоб напитися водиці, йшли тварини до криниці. Йшла лисиця з лисенятком, йшла вовчиця з вовченятком, поросятком йшла свиня, бігла миша й мишеня. Дітки, скажіть, скільки разом всіх звірят йшло? Багато, а скільки дорослих звірят йшло? Чотири. А діточок скільки йшло до водиці? Також чотири. Молодці. Відгадайте загадку. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнусь, то ніяк і не змінюсь. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Дітки, сьогодні ми будемо вивчати цифру вісім. Погляньте, будь ласка, як пишеться вісім. І порахуйте вишеньки, скільки вишеньок? Вісім. Спробуйте на аркуші бумаги, паперу намалювати вісім. Два кружечка. Ось так. Число і цифра вісім. З чого складається цифра вісім? Давайте поглянемо. Один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири. А тепер пограємо в гру, порівняємо числа. Яке число більше, сім чи вісім? Вісім, звичайно. Шість чи сім? Сім. Вісім чи шість? Вісім. Вісім чи два? Вісім.
Один чи вісім? Вісім. Вісім чи вісім? Порівно. Вісім чи чотири? Вісім. П'ять чи сім? Сім, звичайно. А тепер вставте вірне число. Щоб е, ми одержали цифру вісім, яку цифру треба додати до цифри сім? Один. А тепер, щоб ми одержали число вісім, до одиниці, яке число ми можемо додати? Сім. А тепер будьте уважні. До числа вісім, щоб одержати число вісім, до числа шість, яке ми число добавимо? Два. А тепер до е, цифри два, щоб одержати вісім, яке число ми добавимо? шість. До, е, до числа п'ять, щоб ми одержали вісім, е, яке додамо число? три. А до трійки, щоб ми одержали число вісім, яке число ми додамо? п'ять. Щоб одержати число вісім, до числа чотири, яке ми додамо число? чотири. Будьте уважні. А тепер, діти, будьте уважні. Летіло сім птахів. До них прилетіла ще одна пташка. Скільки птахів стало разом летіти? Порахуйте, будь ласка. Вісім. Вірно. А тепер пограємо в гру, де сховалася цифра вісім. Відгадайте. В пісочних годиннику, окулярах чи в гітарі? Скрізь заховалось число вісім. А тепер, дітки, разом з Незнайкою ми з вами повторимо об'ємні геометричні фігури. Це конус. Скажіть, будь ласка, які предмети схожі на конус? Пірамідка, шапочка, гірка піску, морозиво і відро пожежне. Піраміда.
Пірам... Які предмети схожі на піраміду? Єгипетські піраміди, кубик Рубік, в будиночку дах і колокол, циліндр. На циліндр подібні сміттєве відро, банка молока, валик, кастрюля, куля. Куля – це об'ємна фігура, її можна наповнити газом, водою або ще чимось. А круг – це лише малюнок на площині. Які предмети схожі на кулю? М'яч, абрикос, глобус, сніговик і кавун. А скільки кутів має куля? Німа, немає кутів у кулі. А... І куля може котитись. Куб. Які предмети схожі на куб? Кубик Рубік, іграшковий кубик, комод і коробка. Малята, а зараз ми з вами будемо розв'язувати логічні завдання. Для початку логічну розминку. Скажіть, будь ласка, на першій картинці хто тут зайвий? Тут свинка, качка, коник і лось. Качка зайва. На другій ілюстрації в нас торт, бутерброд, цукерки і печенюшки. Бутерброд зайвий. Слідуюча картинка в нас куля, швидка машина, велосипед і машина. Куля, звичайно. І остання картинка в нас ніж, ложка, виделка і шуруп. Шуруп. Далі мудра сова приготувала нам багато завдань сьогодні. І хитре завдання. Скажіть, що зайве?
Так. Кухар розрізав палку ковбаси чотирма розрізами. Скільки шматочків ковбаси вийшло? П'ять, вірно. У мами двоє синів. У кожного з них є сестра. Скільки діток у мами? Троє. У першому кошику два яблука, у другому чотири. Як перекласти яблука, щоб їх стало один і п'ять або три і три? На гільці шість горобців сиділо. До одного з горобців підскочив кіт, щоб схопити його, але горобець втік на дерево. Скільки горобців залишилось на гільці? П'ять. На столі стояло три кухлі з молоком. Кіт випив один кухоль молока. Скільки кухлів залишилось? Три. Кіт не п'є кухлі, а тільки молочко. Мама дала Сашкові сім абрикосів, чотири сливи і одну цукерку. Скільки всього фруктів мама дала синові? Багато. Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Скажіть, яку нову цифру і число ми вивчили? Число вісім і цифру вісім. Вам сподобалось заняття? Скажіть, які завдання для вас були складні, а які легкі? Дякую вам, що ви працювали. Ми попрощаємося з Незнайкою. Може, він ще прийде до нас на заняття. До побачення, дітки!